Даринко, а що в тебе тут на носі?
Шоколад?
<laughs> Ні, це жарт. Взагалі-то на носі 2024 рік.
Як це на носі? Дійсно на носі. Але жарт ну геть не смішний.
Що відбулося цьогоріч і чого чекати у новому? Сюжет про рік дракона від наших улюблених ведучих. Все стало на свої місця. Розповідаємо про те, що святкувати: Маланку чи Новий рік, і як правильно це робити. Символ року в мультиках, де можна подивитися на справжнього дракона, ну або майже справжнього. Який колір наступного року і як його правильно використовувати? Чим пригощати у новорічну ніч, щоб задоволеними лишилися всі, навіть сам дракон. Як вгодити дракону?
Час показує, що ви геть скоро дізнаєтесь. У суботу о 12:20 на каналі «ПравдаТУТ Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.